Усім добрий ранок, усім привіт. Щось я не вдягла ніякої куртки, а на вулиці так собі. Ну, якби прям куртка й не треба, але можна було щось би і накинути. Іду я в надії на те, що лікар ще приймає, так як я йду пізнувато. Але я знаю, що він завжди до дванадцяти є. Є його машина, значить є лікар. Іду до лікаря. Ох. Все як завжди. <clears throat> Коротше, у мене зараз такий самий кашель, як у Мірослава. Ну, але без температури, я думаю, може, і мене так оце ламало ті працівні, ті дні, коротше, на роботі. Але зараз я йду по другій причині, кашель це таке, якби не катастрофічно, але він мене а, мало цікавить. Вже як вийду від лікаря, що він мені там розкаже, потім розкажу і вам. Я йду вже від лікаря з бумажками. Ох. Я до нього прийшла з цілим списком, але мені навіть не хотілося йому казати. В нього, напевно, також щось болить, щось його тривожить, щось він е, єлі голову свою збирав до кучі, щоб щось мені там напечатати. Е, що я до нього пішла? З тим, що я кашляю, якби це перше. А, і він одразу каже, е, лікарняне відкривати чи ні. А я кажу, ну якби не знаю. В принципі, почекайте, бо в мене цілий список. Потім, що в мене, походу, немає знову ж, е, заліза. Завтра йду на кров здавати. Ох. Тому що, якби, нема в мене ні сил, ні енергії. Відчуваю себе погано, і це вже давно. Але, думаю, скажу йому, а він, а чого ви думаєте, що у вас проблеми з залізом? Я кажу, тому що в мене це регулярно. Мені, я так думаю, кожен рік треба пропивати або частіше е, ліки залізо. <clears throat> І ще плюс, е, я вам не розповідала, е, та я колись сказала таке відео, ніхто не відреагував. То я й не розповідала вам, що коли в Женьки була операція на коліні, ну, типу операція, в мене була через два тижні так, так само, але в мене була на животі. У мене було дві грижі на білій лінії живота і в пупку. І це мені робили в кінці вересня. А зараз в мене знову, я так думаю, вона чи прорвалася, чи я не знаю чому. Коротше, знову є і дуже сильні болі, навіть більші, ніж були до цього. А як зараз ще й кашляю, так взагалі. На роботі я вже працювала з бандажами, тому що не могла довго стояти. Дуже сильно живіт іменно болить. Хух, на гору важко йти.
Короче, і що? Ой, хотіла другу руку взяти. Ну, короче, він пощупав і каже, да. Якщо в минулий раз він не мог нащупати, ем, бо казав, <laughs> ну, типа, не обіжайтесь, но у вас жирне пузо. Ну, в такому, якби, по-нормальному, по-культурному. І, типу, йому важко було щось нащупати, то зараз, він каже, навіть на око видно, що там щось є. То, коротше, дав мені направлення на ультразвук. Зараз запишусь. Коротше, і в мене лікарняний, кстати, у нас перекривають кришу, утепляють дом, ремонтують повністю. Ось так. Коротше, все. Я також на лікарняному взяла такі самі дні, коли, години, коли можна виходити на вулицю, як і Женька, щоб разом можна було десь якісь справи робити, так як в мене подача на тривалий. Дімки треба зробити новий закордонний паспорт, коротше, записано всюди. А, а тепер, коротше, я буду сидіти вдома. Так що я думаю, якщо я буду сидіти вдома, то може буду знімати, не знімати, але виставляти частіше відео, не, ніж виставляти. Так як я сидіти буду вдома. <clears throat> Фух, так що, от такі справи. Я так думаю, що буде в мене, напевно, повторна операція. Як я пригадую цю біль, <laughs> цей біль, як було боляче все робити. Але що ж, краще вже а, тиждень потерпіть, чим ходить мучитися. При тому всьому, якби це трохи якби ще є небезпека. Добре, все. Я дома. А, їздили в аптеку, купили ще клубнички. Їздили в аптеку за ліками. Купили Дімки подушечки, каву, Мирославу зубну щітку, зубну пасту нову, бо він ці вже з'їв, а пасту вже доїв. Ну, коротше, набралися. У нас, бачите, вже вікна людям міняють. Так, вообще красота. Все, ми вдома.
Побежали. Идемте, идемте.
Всім привіт. Ми приїхали до стоматолога. Женьку і Дімку привезли. Женька там ще в машині. Мирослав такий довольний йде. Каже, якби то знаєш, що йому зуби виривати не будуть. Да, Дім? Що не скажеш про тебе? У Діми ще два молочних зуба залишилось. А, приїхали вирвати один. А один ще вроді би нормальний. А, ось так. То біжим. У стоматолога. Дімка з Женькою пішли разом. А Мирослав тут складає, перекладає.
Прикольно, що є майже всюди такі дитячі якісь куточки для дітей. Дуже круто. Так, ми вже вдома. Швиденько вам розпаковочку. І все. Гарні, це те, що я брала з дому Мирославу їсти. Одразу з вкусняшок дитячих. Виноград. Грибочки. Йогурт, йогурт.
Два йогурта.
Да, Діма вже один з'їв, сказав вкусний, бо нові шарики. Нові шарики.
Там шарики Несквік.
Да. О, це ще маш... машинка Мирослава, вона теж викинуть. Оце. Ще.
Цю сумку перву.
Да. Будешь подавать мне ванильный сахар, дрожжи,
Кислячки.
кислячки. Но взяла я, щоб контейнер такий був, думаю, якраз буде для ем, желешок всяких, бо воно завжди відкрите.
Мам, можно колбаску?
Можна. Колбаска, я на них кажу собачі колбаски. Ну, а помогать маме все же?
Да.
Нет, давай, ложи, ложим, помогаешь.
Травичка.
Часничок молодий, быстренько тільки. Мама время тікає.
Помазанка.
Мама.
Пакетики.
І ще пакетики. Дима, тобі треба озвучувати розпаковку.
Круассаны.
Діма такі вибрав, бо я йому кажу, колись я тобі купляв, ти сказав недобрі.
Под машинки.
От машинки. <clears throat> Творог, там ще один должен бути.
Творог. Дві помазанки.
Дві таких помазанки.
Отакі
Всякі батончики. Це я Дімки вирвали зуб вообще без, без питань.
йогурти.
Йогурти питні. Ковбаска.
Колбаса.
Кстати, це називається, сейчас вам скажу, і мені вона сама вкусна. Шунковий точений салам. Гляньте, тут, тут десь є в розрізі. Де воно? Ось, все, гляньте. Прям з кусочками колбаси. Колбаси м'яса.
Сама колбаса.
Просто колбаска. Обычная шунка.
Хлебушек.
Хлебушек самый вкусный в Кауфланді.
Творог з помазанкою.
І ще помазанка. Угу. Тільки щось баночка не вижила, як будто.
Три йогурта.
З другими смаками.
І ще один йогурт.
Все, по йогуртам це все.
Сир.
Сир.
Помазанка.
Помазанка. Як ви розумієте, ми їмо тільки йогурти, сири і помазанки, і ковбаси.
Морковка.
Морковочка.
І якась штука.
Веревка.
Веревочка.
Следующий пакет. Давай, давай, давай. Работаем, работаем.
Прищепки.
Прищепки до веревки. Давай.
Осторожно.
Нутелла.
Да. Ой, щось впало.
Пончик.
Нутелла, ну це якась, як мені кажеться, як більш шоколадна.
Да. Б- больше молочно.
Ну, я кажу, більш шоколадна, більше молочна. Разні пончики. Це Діма взяв, ну, типа собі, бо в нас е, така эта, що якщо Мирославу купляємо щось, то Дімі даємо стільки же денег.
Мороженое. Мороженое.
То він собі взяв пончики, ну я так думаю, що він взяв їх для всіх.
Травичка.
Травичка. Ну, кажу, я їсти то не буду, то.
Мілка. Палочки.
Угу.
Тут оці горки штуки.
Сирочки.
Печеньки. Третє мороженое. Четверте мороженое.
Пробилось одне мороженое. И должно быть пять. Пюрешки. Ложи туди.
Пюре.
Фруктові пюрешки. На, положи мороженое, я тобі ще найду, а ти в морозилку положи сразу.
Пюре. Ага.
Я тобі ще ще одненьке найду. Или не найду. А я що, не взяла? Ні, є, все. Ні, в середню, в середню, там в середнє більше місця. У нас повна морозилка після той свині. Отам далі. Бачиш? Може, хто хоче ще з'їсть.
Я не хочу на таку колбасу.
Сосиски, помідорки. Помідорки по тридцять дев'ять дев'яносто і нема що вибрати. А? Так, потім що? Ще пюрешка, ще помазанки. Діма, А холодильник не закрит.
Що?
Не закрив морозилку.
Огурцы.
Огурчик, морозилку закрив? Да.
Да.
І ще. Та щоб ми хоч цвіти не вивернули з тобою. Сир такий.
М- Мам, надо показать, сколько у нас осталось места на столе.
Ага. І ще трубочки. Все, Дімуль, можеш брати. Свої грушка. І сів. Ще величезний.
А, за, а заплати за работу мою.
Это. Оно, бери свої собачі ковбаски. А, при... а знаєш, що прикол був? Пішла я в Пенні, так як Мирослав спав у машині, пішла я в Пенні сама, без е, своїх мужиків. Діму ми взагалі по путі висадили додому. Коротше, стою я біля Пенні, беру монеточку, щоб е, тачку взяти. І не можу знайти список по всім карманам. Я вже знайшла і салфетку з Мирославиними соплями, все знайшла. Немає ніде списку, нема що купляти. Ну, думаю, я помню, огурці, помідори, сів це сто процентів. Що ще було, не помню. Думаю, о, сосиски ж нам надо, бо сьогодні будуть у нас домашні хот-доги. Короче, в итоге, скупилась я так, сіла в машину і просто відкрила другий відділ, і там він зверху лежить. Так що, ось такі у нас закупочки, покупочки. А, вирішила зайнятися я а, бумажками, а, так як дев'ятнадцятого мені подаватися на тривалий побит. І думаю, поки ніхто мене не чіпає, заповню всі Папірці, щоб було вже лежало у мене готове. Так, у мене тут все написано, що мені треба. Так, це у мене такий почерк. Що мені треба для цього, щоб я була повністю з готовими документами. Напечатала собі тільки що все, що мені треба. Заповню і, в принципі, все. А тільки зібрати потім справки про а, дохід свій, і в мене буде все готове. Так що чекаємо, скоро буде подача.
Я ж забула зафіксувати. Я, наверное, зробити, щоб і мама ж було видно. Е, як мама робить домашні хот-доги. Ми не печемо отдельні булочки, а отак чик. Майонезик, сосисочка,
Ассистент.
Да, асистент кетчупа маже. Е, нововведення у нас це сир моцарелка. Це згадала, що ж у нас в морозилці його куча. Морковочка. Побільше морковочки. Так. І отакі ось пиріжечки. І такі воно вже тільки-тільки вставила. Це згадала, що треба ж все знімати. І воно, виходить, соковита морковочка. Коротше, вкуснятина.
Так, я, так як у нас Мирослав поспав в машині годину сьогодні, не пам'ятаю, казала я це чи ні. Збився графік, вже всі готові спати, а Мирослав готов гулять. То думаю, поки він гуляє, я бистренько все це склею, зліплю і викладу завтра. Так що всім дякую за перегляд і пока-пока.